Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі реноватор від компанії Bosch, а саме модель PMF 220 CE. Як ви бачите, постачається в ось такому пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас, як завжди, присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас присутній сам інструмент, одразу на нього ми вдягнули шліф підошву. До неї у нас іде три типи шліф аркушів, відповідно з зерном 60, 120 та 240. Також у нас присутній пластиковий обмежувач глибини. Є у нас насадочка по дереву та металу дугоподібної форми та пряма насадка суто по дереву. Також в комплекті у нас іде шестигранний ключ для того, щоб ви могли змінювати витратні матеріали типу Starlock. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 220 Вт. Частота холостого ходу регулюється від 15 до 20 тисяч коливань на хвилину. Кут коливань складає 2,8 градуси. Вага інструменту 1,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою буде тип кріплення. Це в нас Starlock. Кріплення дуже і дуже розповсюджене, витратних матеріалів просто безліч. Окрім того, дане кріплення оснащене ще й додатково магнітом, для того, щоб вам було зручно змінювати витратні матеріали саме під час того, як ви їх змінюєте, вони у вас не випадають. І ви їх можете швидко закрутити болтом, котрий йде у комплекті. Відповідно, і ключик у нас також зручно зберігається в мережевому кабелі самого інструменту. Тут присутнє для нього саме місце. Отже, кріплення досить приємне, є величезна кількість витратних матеріалів. Далі, враховуючи те, що у нас величезна кількість витратних матеріалів, нам потрібно підлаштовувати кількість коливань саме під той тип оброблюємого матеріалу, з котрим будемо працювати. Для цього у нас є коліщатко з 6 положеннями регулювання кількості коливань. Також, друзі, інструмент з передньої та задньої частини дуже добре прогумований, що упереджує його випадання навіть під час тривалої роботи. Мережевий кабель дуже добре захищений від зламу в проблемних місцях, а реноватор оснащений великою кількістю вентиляційних отворів. На цьому його переваги не закінчуються, він оснащений також константною електронікою, що допомагає підтримувати кількість коливань навіть при важких навантаженнях. Якщо ви бажаєте підняти комфорт роботи з даним інструментом на новий рівень, є додаткова опція, а саме антивібраційне руків'я, яке знижує вібрацію аж на 50%. Відповідно, можна працювати ще більш тривалий час без перерви.
А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та зазирніть у коментарі, може там буде щось цікаве саме для вас. Побачимось!